Отримати звання стане простіше. Верховна Рада України у другому читанні підтримала зміни до закону, які передбачають спрощення процедури призначення військових на офіцерські посади. Автор документу, парламентар Дмитро Разумков, наголосив, ще з дві тисячі чотирнадцятого на фронті досить багато добровольців, які не мають відповідної освіти. Натомість у них чималий бойовий досвід. І вони досі максимум сержанти.
Його підтримують наші захисники, підтримує наша армія. І це ми приберемо дійсно недолугість і несправедливість щодо того, щоб дійсно герої сьогодні могли отримувати офіцерські звання. Не ховатися за тим, що є свідоцтво про вищу освіту або немає, а будемо визначати і будуть визначати командири, хто дійсно є достойним того, щоб бути офіцером і керувати людьми.
Автор аргументує, українське військо потребує досвідчених керівників, а часу на їх навчання немає. Відповідно до запропонованих змін, офіцерське звання зможуть отримати учасники бойових дій, які перебувають на фронті не менше за півроку. Наразі стати офіцерами можуть громадяни України, які пройшли п'ятирічне навчання у вишах Міноборони. Крім того, існують певні вікові обмеження. Це можуть бути особи від двадцяти років. За новим порядком теж не всіх поголовно підвищуватимуть. Командир на власний розсуд рекомендуватиме найбільш гідних претендентів. Однак і ці щасливці мають пройти навчання, повідомив нардеп Олексій Гончаренко.
Усвідомлюючи потребу у належній підготовці новопризначених офіцерів, їм пропонується пройти курс військової підготовки за напрямком, що відповідає профілю службової діяльності до призначення на посаду або після призначення, але не пізніше ніж протягом шести місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану.
Військовий експерт Владислав Селезньов розповів, має певні сумніви щодо такого рішення парламентарів, адже підготовка вкрай важлива для керівників.
Рівень підготовленості та навченості саме офіцерського складу має бути таким, що відповідає кваліфікації того самого військовослужбовця. Адже офіцер – це в першу чергу лідер, це в першу чергу фахівець, який знається на військовій справі. І тут дуже важливо е, е, розуміти, на, на, за яких підстав і чому е, людей, які не мають е, вищої освіти, можуть призначати на офіцерські посади, відповідно присвоїти їм офіцерське звання. Я маю певні сумніви, але дай Боже, щоб всі мої сумніви були, е, скажімо так, знівельовані реальними результатами.
Поки що зміни не вступили в дію. Відповідний документ має підписати голова Верховної Ради та президент. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини тридцять третій канал.